Оцей Павло Трюкач ще щось хоче показати. Я даже сам в шокі, що він виліз туди. Ну це на Хрещатику він мутить. Зараз дивимося.
61 рік, скажи.
61 рік він говорить. Давай. Що ти там?
Поїхали. Полтос буде. Все, поїхали.
Да, ж ти быстро. Ти давно вже тут живеш так?
Не помню.
Не помню, вже, короче, нормально, вже місний всіх знаєш, якби.
Да,
Павло Трюкач.
Да.
Отака людина є на Хрещатику, підходьте, помагайте йому, як кажуть, бляха-муха. Чоловік хороший,
Нікого не обидив.
Нікого, да, не обідив, Ніколи.
Не обидив. Відповідаю.
Так що, люди, ставте лайки і будемо дивитися на Петра Трюкача чаще.
Усложню трюки сейчас.
Ще ж давай.
Да блин, надо йти до метро.
До метро ж?
Да.
Далеко.
Де висота? Вон. Мені нужна висота.
Далеко. Далеко це. А лавочка не подойдет?
Не. На лавочке то чепуха.
Я понял. Щось інтересне тут у вас происходило сьогодні ночью чи ні? Дощ, як вам в дощ?
Та дощ нормально.
Нормально, главное, щоб не сніг.
Да? Добре, дядьку. Гарного дня тобі.
Вам тоже.